Я не розумію, чому обшуки у Єрмака звільнили Шовковського. Ну, от така несправедливість у нас в Україні, розумієте? Обшуки у Єрмака, а звільнили Шовковського. І як тепер буде Динамо? А як тепер буде Зеленський? Ну, коротше, в країні повний хаос, давайте про це поговоримо. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Ще раз, НАБУ і САП проводять обшуки у Єрмака. І це не ключовий момент, що там Єрмак, а що йому світить, а що йому не світить, у яких справах, яких кажуть цілих три. Що це відповідно від, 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 відбувається не просто так. Ми ж розуміємо, що якщо шукають щось у Єрмака, то НАБУ не може потім встати і сказати, ви знаєте, ми шукали і нічого не знайшли. Так не буває. Тобто це говорить про те, що сьогодні в Україні існує ситуація, коли Зеленський не може захистити нікого. І це дуже важливо. Це вкрай важливо, тому що це означає, що будь-який офіційний, ну тобто урядово-корупційний, урядово-депутатський корупціонер будь-який розуміє, що завтра можуть прийти за ним. І ніяка дружба, ніякі можливості, ніякі е, ситуації з, кору... ну, з зв'язками не допоможуть. Твій друг, кум, брат, прокурор – не має значення. У тебе все схвачено – не має значення. Ти купив собі відстрочку – не має значення. Ти віддав гроші на В Л К, щоб тобі фіктивно зробили – не має значення. Тобто сьогодні країна входить в новий стан, коли кожен буде боятися зробити будь-яку корупційну дію, тому що якщо Міндіча і Єрмака можна, то всіх інших теж можна. І це той приклад, який має значення. Я завжди говорив, що якби найближче оточення Зеленського і керівників держави відправило своїх дітей і родичів, і знайомих, і друзів в Збройні Сили України, то інші б без розмов теж би пішли і ніяких би не було особливих суперечностей. Як і те ж саме тут, коли ловлять найвищу рибу, вся інша риба розбігається і падає на дно. Падає на дно. Це не означає, що корупціонери перестали бути корупціонерами, але вони просто впадають на дно. І це дуже показовий момент, це дуже важливо. Якщо справді ці два фактори, керований Єрмак, який вибудував всю піраміду, і гроші, за її рахунок яких він це все робив, виникають з апарату Зеленського, виникають, зникають з його піраміди, починається те, про що я вам багато разів. Це повне перезавантаження держави.
На рівні парламента. Повірте мені, вибір у більшості депутатів, які не корупціонери, а там є багато, знаєте, таких дрібних корупціонерів, але таких серйозних, потужних, ну, як правило, їм не доручали такі великі справи. А якщо навіть і є, то швидше за все їм пояснять, що зараз треба більше сили і енергії приділяти саме перезавантаженню влади. Тому я е, бачу наступний крок – це крок по перезавантаженню парламенту. Це сьогодні нібито, е, ви пам'ятаєте, Зеленський ніби збив, але тепер це знов актуально. І ті розмови, які були вчора, і ми з вами про це говорили, про рейтинги і про все інше, я не знаю, чи затримують з цього Єрмака, чи не затримують. Він не державний службовець, у нього немає високого рангу, у нього немає ніякого імунітету, розумієте? Тому його можна затримувати як будь-яку іншу людину, ну, фактично. <clears throat> От, і навіть рішення прокурора не потрібно, ну, як по депутатам чи по чомусь іншому. Тому все може статися, але ключове, ще раз кажу, не те. Ключове те, що Єрмак не може тепер виконувати функції ніякі в міжнародній політиці, тому що після того, що зараз сьогодні відбувається, це неможливо. І Єрмак не може тримати піраміду, тому що кожен тепер буде боятися навіть стояти поруч біля нього. І це означає, що таки реально відбудеться перезавантаження парламенту. Чи це добре, чи це погано? Звідки я знаю? Як мінімум, точно не буде так погано, як зараз. Я не розумію поки що, хто може бути двигуном перезавантаження, хто буде керувати цим перезавантаженим парламентом. Ясно, що не хряки, не вся ця тусовка. Я не розумію, хто може стати новим прем'єром, цього теж невідомо. Але я дуже сподіваюся, що ви мені про це напишете, розкажете, яке, яке ваше бачення. Тому що спікером має стати той, хто є членом парламенту, нагадаю вам. Тому уявлення про те, що Залужний стане спікером парламента, чи там, припустимо, хтось там, я не знаю, Єрмак, неможливі. Вони, ну, це може обговоритись як прем'єр-міністр. А от хто стане е, спікером і хто стане прем'єром, пишіть мені свої версії, мені цікаво подивитися, з'ясувати. Е, коли буде більше інформації, я проведу стрім сьогодні червоний, як завжди, щоб ми з вами це обговорили. Думаю, що це вже буде через пару годин, тому що ситуація гостра, цікава, визначальна. І ще раз кажу, що важливо те, що НАБУ і САП зустрічалися перед тим нещодавно з, на минулому тижні, кажуть, з Зеленським. Вони його попередили все, про що йдеться з Єрмаком. Він призначив його головою делегації, як і Умерова. Умеров потім, ви пам'ятаєте, прийшов і дав якісь покази от, по якійсь там справі, як свідок. Так часто буває в кримінальних справах, коли важливі, потужні, ну там впливові фігуранти спочатку е, йдуть по справах як свідки, потім їх переводять уже в стан підозрюваних. От, і те, що на сьогоднішній день сталося таке серйозне перезавантаження, і в тому числі роботи НАБУ, це говорить про те, що сили, які підтримують НАБУ, поєднались з силами, які підтримують відставку в Україні, розумієте, в Україні. Тому що сьогодні в Україні сімдесят відсотків українців підтримує відставку Єрмака. І е, <clears throat> я вам ставлю табличку з соціологією, і мені дуже цікаво було би, щоб ви написали, кого би ви в цій табличці замість Єрмака хотіли бачити, щоб сімдесят відсотків українців хотіли його відставки. Мені цікаво, чи є такі люди в Україні, яких відставка ще більш бажана, ніж відставка Єрмака. Ну, версії ваші приймаються всі, так що, будь ласочка, <clears throat> не полінуйтесь, напишіть. Ну і мені цікава ваша точка зору. Буде сьогодні арешт чи затримання, вірніше, Єрмака, чи не буде це, це затримання? Бо, звичайно, якщо б відбулося, то це було б великим святом для всього українського народу. І <clears throat> ми би вже сьогодні би цілий день говорили не про мирні угоди, яких немає, і не про поїздку Єрмака, ой, Зеленського, яку він там планує, а дуже цікаво було би подивитися, як Єрмак разом з Зеленським в, от в неділю поїде в Париж, а потім не повернеться. Да? Ну, тобто таке теж уже, як ми розуміємо, може бути. Цікаво. Все це цікаво, стежимо. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте новини. І, будь ласка, отут, отут збоку ви бачите ку ар-кодик. Будь ласка, це чотирнадцять, двісті, чотириста двадцять восьмий батальйон безпілотних систем «Тінь», який, якому ми збираємо на пікап. Ми збирали п'ятсот тисяч, до речі, залишилось тільки дев'яносто. Завдяки вам ми наближаємося. Дуже сподіваюся, що до кінця тижня ми закінчимо цей збор. Але потім почнеться новий. Тут таке життя. Хтось же повинен допомагати Збройним силам, якщо це не може влада. Слава Україні!